Представляємо однофазний мережевий інвертор від Deye. Загальні характеристики. Потужність шість кіловат двісті тридцять вольт, два М П П трекера з максимальним робочим вхідним струмом вісімнадцять плюс вісімнадцять ампер, вбудовані функції. Zero Export – контроль генерації, V S G – стабільність частоти та напруги, компактний розмір, легка вага сім цілих сім десятих кілограми. Цей інвертор створений для роботи в мережевих сонячних системах без акумуляторів. Його головне завдання – перетворювати енергію, вироблену сонячними панелями, на змінний струм для живлення вашого будинку. Ключова перевага цієї моделі – це комплектація трансформатором струму, що забезпечує роботу функції Zero Export. Трансформатор вимірює споживану енергію, а інвертор генерує енергію, яка точно відповідає поточним потребам навантажень, запобігаючи перевиробництву. Якщо у вас є договір з енергомережами, надлишки енергії можуть експортуватися в мережу. Якщо договору немає, функція Zero Export обмежує генерацію, щоб вона відповідала лише поточним потребам споживача. До комплекту входять мережевий інвертор, посібник користувача, трансформатор струму, кронштейн для кріплення, анкери та шурупи, конектори М С чотири, вибір місця встановлення. Рекомендується встановлювати інвертор в місцях під навісом, захищених від прямих сонячних променів або дощу. Вплив прямих сонячних променів підвищує температуру інвертора і може призвести до обмеження вихідної потужності, а волога може вивести інвертор з ладу. Встановлюйте на стіну або міцну конструкцію вертикально з нахилом не більш п'ятнадцяти градусів. Відстань для встановлення. Якщо встановлюється більше одного інвертора, між кожним інвертором або стіною необхідно залишати щонайменше п'ятсот міліметрів проміжку. Якщо інвертор встановлений у герметичному приміщенні, він повинен бути забезпечений вентиляцією. SUN шість K G нуль п'ять P один E U A M два – це надійне рішення для заміщення енергії з мережі на сонячну та максимізації економії. Дізнайтеся більше на нашому сайті Solar biz крапка U A.